Продовжуємо марафон «Нова Рада». Інна Борзило в студії, я Роман Скрипін, Андрій Садовий, міський голова Львова, який не пройшов до Верховної Ради.
Чого це не пройшов?
Біда. Андрій Садовий не пройшов.
Не обрали?
50 місць? Ти бачиш соціологію?
Що, 13, це оновлена соціологія, це не соціологія, це екзит-пол оновлений.
Це немало.
І от, власне, такі дані. Ми можемо бачити, що помінялося незначно, хіба що, ну, «Батьківщина» 5,5 стала. «Самопоміч» як була 13,4, так і є.
І це дуже високий показник, насправді, до політичної сили, яка вперше випробовує себе на парламентських виборах.
Ну, це ж не 50 депутатів.
Правильно?
Так.
Це не 50 депутатів. Це менше.
Це десь 30, там,
Менше.
Ну, от не проходить
35, плюс-мінус.
35.
50, розумієте? Це така хитра ваша позиція.
Яка хитра? В чому хитрість?
Ну, от ваш попередник тут, Віталій Кличко, він перший номер, але він не йде в Раду, він лишається на посаді. А вам навіть не треба придумувати якихось таких речей.
А на що треба робити, щоб все було природньо, як воно є.
Ну, не пройшов.
Тобто, якщо я працюю міським головою, ну це некоректно мені там себе пропонувати, моя ж каденція не завершилася, правда?
Угу.
А що люди мені скажуть? Що це я буду стрибати наліво-направо? Це неправильно.
Вгору переважно, не наліво-направо, вгору можна стрибати.
Та ні, ну ви знаєте.
Ні, ну ви стрибнули, ви задоволені результатом?
Ну, в принципі, це прогнозований результат, бо коли мене питали місяць назад, я чітко сказав, що буде 12% плюс-мінус 3%.
Звідки такий оптимізм був?
Тому що ми спілкуємося з людьми кожного дня, люди хочуть змін, люди хочуть реформ, люди хочуть, щоб були самодостатні, адекватні люди, які самі себе зробили вільні люди. Вони хочуть, щоб вони були в парламенті, вони готові їм допомагати. І якщо би наш політикум дослухався до людей і проголосував за відкриті списки і за пропорційну систему, ми мали би кардинально інший склад парламенту, який насправді з більшою динамікою впроваджував реформи. Тому що сьогодні всі про них говорять, але мало хто робить. Я думаю, «Самопоміч» дасть драйву.
Якого?
Позитивного.
В який спосіб?
В природній, багато працювати.
<laughs> В природній спосіб дасть драйву. Тобто, розумієте, слухайте, я
А от я зараз, власне, знайомлюся, дивлюся на сайті ЦВК список «Самопомічі», і от перша десятка, що «Самопомочі», дякую.
самопомочі.
І щонайменше от перша десятка – це є безпартійні кандидати, тепер вже майбутні депутати. А от коли ви говорите «Самопоміч дасть драйву», хто з представників партії пройде до наступного парламенту?
А ну, порахуй.
Саме партійці.
Ну, зачитуй, хто там драйв.
Ну, бачите, ми таку мету собі не ставили. Наприклад, до Київської міської ради член партії займав 21 місце.
Угу.
А тут, здається, там чи 12-й номер є. Хто 12-й по списку у нас?
Так, є Лаврик Олег, він є членом партії.
Так, він є голова виконкому, член партії.
Угу.
До цього, тобто список формувався, я бачу, що знані експерти, представники, зокрема, реанімаційного пакету реформ, це і наші колеги Ганна Гопко, це Оксана Сироїд і решта, Єгор Соболєв, люстраційний комітет. Ставка на них – це шанс для них змінювати країну. Скажіть, будь ласка, з ким «Самопоміч» разом спільно може змінювати цю країну і реалізувати реформи?
Маєте на увазі в парламенті?
Я маю на увазі можливі коаліційні угоди.
Я взагалі вважаю, що в часи війни всі мають бути разом в парламенті. Нема чого ділити країну наліво-направо, тому що цей поділ довів до біди, до втрати контролю над Кримом, над Луганськом і Донецьком. Всі разом мають працювати. Але мають бути принципи на...
От які принципи? Тому що люди дуже різні. І в списку Петра Порошенка, і в списку Народного фронту є люди, зокрема, які вже мають великий бекграунд в політиці, і в тих же експертів з першої десятки «Самопомочі» було багато питань щодо цих людей. Чи зможуть вони співпрацювати в рамках однієї більшості коаліції в парламенті?
Насправді депутати повинні приходити в парламент і чітко працювати над законотворчою роботою своєю і голосувати потім ті законопроекти. Якщо в інших партіях є проблема з написанням законів, то фракція «Самопоміч» такої проблеми немає. Є дуже багато законів, які написані. Якщо колеги з інших фракцій не захочуть голосувати, ну а чому не захочуть? Я думаю, мали би голосувати.
Буде питання в пошуку компромісів між особистими інтересами багатьох парламентарів, які йдуть захищати або лобіювати власні бізнес-інтереси, і компромісом для держави, за які пропонують експертне середовище.
Але лобіювання бізнес-інтересів – це корупція.
Це конфлікт інтересів і це є лобіювання власних інтересів. Як зможуть шукати нові обличчя «Самопомічі», оцю спільну мову «Самопомочі»?
Самопомочі.
Боже, другий раз.
Максимальна публічність, максимальна відкритість, жорсткий контроль зі сторони медіа, громадськості, простих людей і все. Тільки так, а як по-іншому? У мене ж немає якоїсь чарівної палички, так? То ми всі чітко задекларували, ми повинні будувати країну, правильно? Всі йшли з тими чи іншими гаслами. Якщо ви подивитесь на список «Самопомочі», це всі самодостатні люди. І ви праві, що в багатьох списках є люди, яких би я навіть на поріг не допустив до «Самопомочі», що вони разом з нами йшли. Ну, але люди обрали там одну фракцію, другу, третю, четверту. Сьогодні всі разом повинні працювати, голосувати, формувати якісний уряд і вперед.
Ну, ви знаєте, що вам закидали, та, під час передвиборчої кампанії? Я зараз цитуватиму фактично.
Не закидали, заливали нас цистернами бруду, мільйонними накладами газет.
Заливали, можливо. Дивіться, я цього не бачив, тому що реально поза таким процесом був.
О,
Але
мільйонні наклади газет, які розказували, який поганий Садовий, яка погана «Самопоміч».
от-от-от таке писали в соціальних мережах, що вас називають містер